Щороку Міжнародний день захисту дітей святкують 1 червня. Це не просто традиція, це спосіб зробити світ добрішим і безпечнішим для майбутнього покоління. Цьому святу навіть присвячено власний прапор. Його зелене тло символізує гармонію, спокій і розвиток. У центрі розташоване зображення землі, нашого спільного дому, оточене фігурками дітей різних кольорів – червоного, жовтого, синього, білого та чорного. Це підкреслює ідеї рівності, різноманіття і взаємоповаги. Це свято відзначають у багатьох країнах, в тому числі і в Україні. Привіт! Ми діти, і сьогодні наш день – це Міжнародний день захисту дітей. 1 червня в усьому світі святкують наше право бути щасливими, гратися, вчитися і мріяти.
Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі. Сонце сяє в небі синім, час усмішок і пісень. Бо й сьогодні наше свято, день дитинства, добрий день. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі.
Ми маємо право на життя, ми маємо право на ім'я, ми також маємо право на любов, а ще ми маємо право вчитися і гратися. Ми також маємо право на сім'ю. Ми маємо право бути почутими. Ми святкуємо, бо ми майбутнє, і ми хочемо, щоб всі діти у світі були щасливими. Зі святом вас, діти всього світу! Ми вас любимо!